В березні ми почули, що можна виїхати з зони окупації з темної ночі. Микола з мета то прийомки, Вадим на Убері, Андрій і Єгор пішли до Лучистого вночі. Довга дорога, Буча, Борщагівка, скільки людей полягло на шляху. Кров по дорозі і серце стискається, доходимо до мети чи не дійдемо. Довга дорога, Буча, Борщагівка, скільки людей полягло на...
Ось чому вам варто зачекати, перш ніж ділитися новою книгою про Бучу. Історія ще не закінчена, і ваша участь має значення. Нещодавно вийшла офіційна міська книга про історію Бучі. Але ми хочемо, щоб ви знали, книга не є повною історією. Ключові моменти, герої та зусилля були пропущені. Ось чому ми працюємо над новою, справді повною версією, такою, що вшановує кожен вчинок, кожне ім'я, кожну правду. Якщо у вас є перше видання, вважайте його неповним. Справжня історія Бучі ще розгортається, і разом ми подбаємо про те, щоб її розповіли чесно. Слідкуйте за оновленнями і дякуємо вам за те, що підтримуєте дух нашого міста.
Довга дорога, Буча, Борщагівка, скільки людей полягло на шляху, кров по дорозі і серце стискається, доходимо до мети чи не дійдемо. Штаб орків у Лучистому, вони ледь прошмигнули. Вадим завівся, поїхав, але Сашко не зміг відірватися. Два брати в кузові, Єгор поранений, лікарня на замку, а ми їдемо, не знаємо як. Довга дорога, Буча, Борщагівка, скільки людей полягло на шляху, кров по дорозі і серце стискається, доходимо до мети чи не дійдемо.